Ну і от обіцяна розмова про північно-слобожанський напрямок вже просто зараз. З нами головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади "Магура", сержант Олег Чаус на псевдо Азимут. Вітаємо. Дякуємо,
Вітаю вас.
Вітаю вас.
що завітали. Що загалом про напрямок можна сказати зараз, цієї сніжної зими, коли так хочеться і так немає змоги думати насправді про щось святкове? Давайте про справи.
Загалом, якщо ми говоримо про погоду, то саме погода вносить корективи в те, як працює ворог, як працюємо ми. Тому що коли ми знаємо, що погода буде сонячна, в цей час всі переміщення закриті і ніхто не рухається. І така сама ситуація і з сторони ворога. Якщо ми говоримо, коли починається туман, або мороз, або починається якась ожеледиця, або снігопад, ворог старається пройти повз наші позиції і зробити так, щоб їх розмежувати між собою. І інколи це вдається, але такі позиції потім схоплюються в оточення, і ми їх знищуємо. І це відбувається постійно. Якщо говорити про крила, недавно там славнозвісна ворожа бригада пілотів переїхала з нашого напрямку і стало трошки менше, трошки легше стало. Тобто менше молній летить на позиції, менше шахедів, але загалом не припиняються атаки ворожих FPV по наших позиціях.
Як загалом зараз ворог намагається діяти, використовувати яку саме тактику? Ми всюди чуємо, що вони намагаються інфільтруватися, намагаються по одному якось проникати до нас в тил. Як вони діють зараз на вашому напрямку?
Так і так само діють і інфільтруються по одному. І останнім часом виходило, що вони цілими групами заходили від 5 до 3 чоловік. І старалися заскочити якраз в ті моменти, коли мінімальна видимість і наших дронів немає в повітрі. Тому був випадок, коли вони зайшли на наші позиції, вони знали, що суміжні війська, які нам прикомандировані, стоять на цих позиціях. Вони назвалися бійцями цієї позиції, тої бригади, назвалися підрозділом саперів, а наші знали, що там сапери не стоять. І так наші хлопці взяли двох полонених ворожих. Троє за цей час просто обійшли і закопалися в певному місці, де їх протягом там 2 днів знищували. І наскільки ми знаємо з цих перехватів, що це молоді хлопці, яким по 22, по 23 роки, і контракт підписаний був буквально 4 місяці тому. Тобто вони знають, що відбувається, вони йдуть чисто на гроші вже. Молоді хлопці, які хочуть заробити собі якісь, а виходить, заробляють собі зовсім іншу ситуацію.
Слухайте, а я не можу не спитати в цьому місці, при ось таких спробах інфільтрації, вони якою мовою говорять?
Вони говорять російською.
Російською?
Так, російською. На жаль, це, напевно, така ситуація в багатьох бригадах. Новоприбулі, мобілізовані бійці українські, також дуже часто, не розуміючи, наскільки важливо говорити українською, говорять російською.
Угу.
І от виходять на позицію такі пара підрозділів. Одна позиція і друга позиція. Одні спілкуються українською і чують, що там російською, ну, стабільно говорять, але свої хлопці. І коли ворог наближається до позиції, де говорять російською, і якщо вони там їх або там беруть в полон, або щось, то наші думають, що ті далі стоять на своїй позиції. І така річ грає дуже поганий жарт. Тому в нашому підрозділі є заборона на російську мову. Якщо ти говориш російською, ти переходиш на суржик і максимально швидко. А на позиції взагалі ми забороняємо говорити російською, тому що ця річ приносить, ну, такі, знаєте, складні наслідки, які потім виправити дуже важко.
Угу. До речі, Ця заборона передбачає якісь штрафи, чи це все на рівні совісті людини?
Ні, ну совість не працює. Якщо ми говоримо про сьогоднішні реалії, то військовослужбовець, який приходить і досі спілкується ворожою мовою, він несвідомий. Ну, на скільки часу, скільки ми працюємо на позиціях, скільки моментів було, як ворог заходив між нашими рядами і використовував ту саму мову, якою вони говорять, і робив нам погані ситуації.
Угу.
І от приходить новачок, який ми йому пояснюємо. Найчастіше людина не розуміє причинно-наслідкові звороти, чому треба говорити українською. В перших боях у нас був хлопчина, він зараз перейшов в пілоти, він знав це правило, я це озвучую. Ну, у нас за це фізичне навантаження, ми бігаємо, якщо ти говориш погано, ми маємо свої певні нюанси, які ми зразу озвучуємо. І хлопці під ними типу говорять, так, ми погоджуємося з цим працювати. І от хлопчина вийшов, він сам з Луганської області. Вони стояли в перших рядах, ми ще на Курщині працювали тоді. І один зі штурмових підрозділів України зачищав позиції перед нашими позиціями і зайняли там лінію оборони. І вони почали кликати наших хлопців, де цей хлопчина з Луганська. І кличуть російською мовою. Наші почали по ним стріляти. І ці почали переходити на українську, і вони зрозуміли, що це. І я, каже, в той момент зрозумів Азимут, чому ти кажеш не говорити. Бо ми не могли усвідомити, чи наші там залишилися живими, чи не живими.
От ще повертаючись до ваших слів про полонених, про те, що зараз основна їхня мотивація – це гроші.
Так. Так.
А чи впливає це на те, як часто вони здаються в полон? Коли вже приходять, бачать, що це не те, чого вони чекали, і вони не готові просто за гроші віддавати своє життя і бути в таких умовах. А чи за вашими спостереженнями, от за цей рік, наприклад, чи за 2 роки, частіше вони здаються в полон в такому випадку?
Тих, кого брали особисто мій підрозділ, то вони здалися, напевно, через тиск і через те, що вони не мали забезпечення. Вони були на позиції там 2 чи 2,5 тижні, і їм не кидали воду, вони мали буквально 3 магазини, не мали навіть повністю БК, щоб забити. То вони здалися, мені так здається, через те, що вони не мали чим працювати далі. А так би вони далі стояли. Там був один чоловік, який сказав, що у нього на Сумщині родичі і на Київщині родичі. І йому було на той момент щось 52 роки. І він каже, я знаю вашу мову, я можу з вами про це говорити, але, каже, я свідомо пішов сюди служити через контракт. Він знав, яка ситуація в Україні. І коли ми його взяли в полон, він сказав, я вернуся, і якщо мене поміняють, я піду знов служити по контракту. Ну, така мотивація. А оцих, що зараз взяли в полон, це сталося не тому, що вони захотіли, а тому, що просто їм вже заставили скласти зброю.
Слухайте, а от ви згадали вік тих, хто воює, що це молоді контрактники.
Так.
Звідки?
От звідки я точно вам не скажу. Ми про це говорили, але мені вилетіло з голови.
Це цікаво, зокрема, в контексті поневолених народів Росії і Сибіру там.
Це західна частина ворожої федерації. Типу, це ближче до наших кордонів. Тільки саме з якої ділянки я вам точно не скажу.
Якщо говорити про те, чим воюють, повернутися до вже фізичного протистояння, зараз я суб'єктивно так, на моє вухо, почастішали повідомлення про навіть колони техніки або про одиночне використання бронетехніки, щоб скинути піхоти більше. Що на вашому напрямку видно?
На нашому напрямку чисто піхота. Ми поки не зустрічаємося з якимись механізованими шляхами, мотоциклами, квадроциклами, ми цього не бачимо. Та наші перехоплювачі нищать шахеди, вони дуже гарно працюють. Ми знищуємо якісь вампіри фіпівішками, але щоб сама техніка їхала, такого в нас не було дуже давно вже. Напевно, з тих часів, коли ми вийшли з Курщини, і тоді це було останній раз.
Оці от мобілізовані, точніше, молоді контрактники, про яких ви кажете, з точки зору підготовки, серед них часто трапляється, ну, я не знаю, як це назвати, там, спецура, така умовна, чи це все швидко навчені юніти?
Так, контрактники. Якщо брати навіть цей час, 4 місяці, перший там місяць вони знаходять частину, вони починають проходити певний курс БЗВП. Не маючи якогось бойового досвіду, їм дають задачу зайти між наші ряди. Тобто вони не стикалися в якихось там вогневі контакти, і вони мають зробити якийсь такий подвиг, який команди зі спеціалізованих військ навчені робити там професійно, вони для того проходять певну практику. То ці хлопці просто забігали на якихось таких, знаєте, на якомусь такому адреналіні, але що ми зауважили, що підрозділ сформований так, і ми рахуємо, що їх, напевно, було 4 чоловіка, тому що один був кулеметник і 3 стрільця. Тобто це нормальна група осіб, яка працює як певний підрозділ, як певний кулак.
От мені ще цікаво почути вашу думку стосовно того, що змінюється, які тенденції в плані технологій. Ми бачимо, що війна, на жаль, не стоїть на місці, вона постійно рухається досить швидко, як на мене. І десь якісь технології вже не актуальні стають, а з'являються нові тенденції.
Угу.
От за вашими спостереженнями, що зараз відбувається?
Почнемо з переміщення. Почнемо, напевно, навіть з наших переміщень. Протягом 25-го року найчастіше ми заїжджали на позиції на пікапах, найчастіше. Після чого ми зрозуміли, що пікапи не актуальні по тим стежкам, де ми почали їздити, і по тим болотам, де ми почали їздити. Безліч підрозділів почало робити якісь самостійні баги, або купляти баги там дешевого типу, щоб можна було доставити їжу, БК, поранених і піхоту на ротацію. Після чого ми зрозуміли, що і баги не стягують, тому що баги вони зроблені на базі здебільшого якихось автомобілів, які раніше застрягали в тому самому болоті. І ми всі перейшли на квадроцикли. І тут теж така ситуація, знаєте, квадроцикл дуже прохідна техніка. Для неї потрібно купляти прицеп. Да, він не дешевий, там тисяч 50 може коштувати, в який ти загружаєш то саме БК, їжу, щоб доставити максимально багато. Але самі квадроцикли не створені для такої роботи. Вони створені для якогось відпочинку активного, а тут на нього сідає 4 бійця в повній амуніції. Ноги звісили в дві сторони, один назад, один сидить за кермом, плюс нагружене якийсь БК, дизель, бензин, який ти пілотам доставляєш. І квадроцикли просто летять тут на місці. Ти проїжджаєш 2-3 рази і все, і квадроцикл вже не БГ. Якщо ми говоримо про ворога, за цей рік вони почали на нашому напрямку тут використовувати часто ждунів. Їх не було. Вони садять просто фіпівішки.
Угу.
І ці FPV-шки цинкують місце, де заходять хлопці або там, де заїжджає наша техніка. Це з того, що ми наявно бачимо, за цей рік мінялася дуже часто ситуація, коли вони починали наші позиції розносити або там контролювати дронами FPV-шками. Після чого вони почали це робити і крилами. Їм було не шкода, там, знаєте, крило в піхотну позицію, де два чоловіка сидять, запустити. Зараз ми зауважили таку ситуацію, що їхня FPV може нести на собі GoPro-шку.
Угу.
Вона знімає цю позицію дуже чітко, дуже якісно, бо самі FPV мають не хорошу камеру, якщо ми говоримо про базову модель. Вертається на місце старту, і після цього вони вже знають, куди залітати. Це отакі наявні приклади, що вони роблять.
Щодо особистого реба, ранцевого, окопного, що зараз по технологіям у нас у них?
З їхнього боку ми не зауважили, що вони щось носять. У нас хлопці мають піхотні реби. Це тимчасова, знаєте, тимчасова річ, тому що ці реби мають певну батарею, да? Вона розрахована на певний невеликий час. Так як невелика кількість ротації піхоти є в підрозділах, хлопці заходять на ці позиції мінімум на 2 тижні, 20 днів, 30 днів. Мої бійці останній раз стояли 54 і 60 днів. І, звичайно, такі реби сідають. Тому наш реб-підрозділ, який є в батальйоні, він працює чисто по визначених цілях. Глушить їхні FPV-шки, але це не масово носити піхотні реби.
Що ж, ми дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На жаль, не так багато в нас часу, як хотілося б, але дякую, що знайшли час, прийшли, розповіли про те, якою зараз є ситуація там на передовій, де стоять наші захисники. Здоров'я їм і вам, і дякуємо за те, що ви нас бороните.
Дякую вам.
Дякуємо за чин. Головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади "Магура", сержант Олег Азимут Чаус був з нами в студії.